Так, я щойно проснулась, не критикувати мене. Зараз 7 ранку. Я забула вам зняти свою кімнату в хостелі. Хостел справді хороший. Я зараз тут напишу його назву. Дуже гарно. Мені подобається, коли біля твого ліжка можна шторку завісити. Це додає приватності, так що все супер. Ось така в моєму хостелі кухня. І тут на сніданок можна безкоштовно випити каву із ось такими бісквітиками і печеньками. Що я зараз і зроблю. Ось я вже забрала свої речі, щоб не повертатися. Ось мій сніданочок. Ось це мій хостел. Просто чудовий. Він в самому центрі. Ось мої віконечки якраз були тут, на другому поверсі. Так що дуже класний хостел. Отак от. <laughs> Супер! <laughs> Отак. Ну що ж, поки тут тихо, розкажу вам. Це Афіни, Греція. І по факту в Греції я вже третій раз. Тільки спочатку я була на острові Крит, потім я була на острові Родос. І нарешті третій раз я в столиці Греції. Це Афіни. Правда, я тут не дуже довго, тільки 1,5 дні, 2 дні, можна так сказати. Сьогодні я лечу на інший острів. Так, знову острів. У Греції дуже багато островів. Так от, Афіни – це місто, яке було заселено на протязі 5000 років. Принаймні, я цю інформацію почула з такого самого відеоблогу в Ютубі, як ви зараз дивитеся. Мій. Так що, ось так. Тут є дуже багато класних місць, куди потрібно сходити. Іменно історичних будівель, різних пам'яток. І в одну ми з вами направляємося. Ми йдемо зараз до Акрополя, до гори Олімп, там, де сиділи боги. Так що ось так от. Супер, супер.
Що можу сказати? Так, тут брудненько. Тут просто все вже стареньке. Якби ця країна мала кошти, а ми знаємо, що Греція декілька років тому об'явила дефолт, вони б це, думаю, відбудували. Але в основному це додає якогось шарму. Так що так. І так, я зараз прийшла до площі Монастиракі. Це сама центральна площа, скажімо так, вона така туристична, від неї починається дорога до Акрополя. Мені здається, тут починалося колись буйне життя. Так що так. Чекайте, я зараз перейду дорогу. Бачите, як тут? Ось так служби відповідні миють вулицю. Так. А я зараз вперше побачу Олімп. Ось так. Ось за це гора Олімп. І за цією будівлею знаходиться Акрополь. Там, бачите, трошки видно його. А це площа Монастиракі. Самий, скажімо так, центр Афін, туристична площа. Звідси, мені здається, все починалося. Починалося місто, починалась стежка до Олімпу. Так що ось так. На протязі довгого часу усі ось такі історичні пам'ятки, вони реставруються. Проте цей процес затягнутий, так як тут багато йде спорів, реставрувати їх чи не реставрувати. Але ось ми можемо поглянути. Тут помітно, де що було заклеєно, що залишилося. Ось так от. Вирішила я відвідати тут цю місцевість, яку я побачила по дорозі до Олімпу. І тут можна купити білетик, зразу тут сходити сходами. І білетик коштує 6 євро. Але вона запитала, звідки я, попросила мій паспорт. Я сказала, що я з України, і квиточок виявився за 3 євро. Я думаю, це для українців така акція, так що приємно. Яку інформацію я ще дізналася з YouTube? Що багато, близько 50 тисяч елементів, чи як сказати, були віднайдені під час будування саме метро в Афінах. Тому що коли будувалось метро, відбувалися розкопки тунелів і виявили дуже велику частину оцих всяких античних споруд, античного каміння. Ось можемо побачити. Бачите, які гарні штучки. Гарно, гарно. Мені подобається, я рада.
Схоже, що на цих місцях, принаймні на цих камінчиках, також стояли колони, бачите? Круто. Круто, круто, круто. Прикольно. Це хто тут такий кіцунькін? Травичку їв. Кіця! Схоже, вони... А він такий повненький, це, певно, вона. Вона, певно, вагітна. Кіцюнька. Кіцюнька. Половина відео буде з котиками. Ось. Ось таке тут було. Ось таке гарне. І ось це тут лишилось. О, Кіцюнькін тепер тут живе. Кіцюнькін. Котикам тут добре живеться. <laughs> І так розказую, ви, скоріше за все, будете йти звідти і будете бігти через цих всіх людей зразу туди. Але ні, вам спочатку потрібно піти ось сюди. Тут такі будочки є, тут ви купите білетик. І аж тоді його скануєте тамка. Що я хочу сказати, мені білетик знову обійшовся тільки за півціни, за $10. Насправді він коштує 20-25. Я думала, це для українців акція, а це якщо вам є 25 років, якщо ви з 1999-го, так як я, тоді ви можете купити за півціни.